Я доволі низького росту і зі сторони виглядаю як п'ятикласник. Коротиш. В цьому є плюси і мінуси. Мій зріст 145 сантиметрів, і в цьому є плюси. Наприклад, легше накачатися, але з іншої сторони легко набрати зайву вагу. На Новий рік я з бабусею пішли в церкву, а там давали коробку солодощів і там пускали дітей до 12 років. Ну, а мені було якби 13, і мене впустили завдяки тому, що я невисокий. Мінуси, ну, якби у мене мінусів низького росту в мене немає. Єдине, що високі люди для мене як жирафи. О, мала букашка. Я, до речі, був не самим коротишом серед моїх однолітків. Генетика мені передалася через моїх батьків. І це нормально. Я цим задоволений. Коли я був маленьким пупсиком, ну, приблизно таким, мені було цікаво, чому раніше люди, починаючи з 12-13 років, були як жирафи. І коли я доріс до сьогоднішнього віку, то сильних змін не наблюдалося. Тобто, якщо порівняти сьогоднішнього мене і, наприклад, мене в третьому класі, то особливих змін ти не знайдеш.